Я народився у місті Болград, закінчив школу, гімназію, вивчався в музичній школі по класу скрипка. Потім в Болградську гімназію приїхав вчитель з Болгарії, який преподавав болгарські народні інструменти. Мені дуже сподобався інструмент гайда. Він був своєобразний, я ніколи, ніколи в житті такого не бачив. Отже, я вирішив спробувати гру на гайді. Мені дуже сподобалось, і у нас був міні-оркестр. У нас четверо хлопців грали на тамбурі, кавал, гайда і тепан. Учнів, на жаль, у мене не було поки що. От таких, щоб відразу от, от, от нуля до не було. Так, декілька уроків я давав, але ознайомив там хлопців з інструментом і, і не більше. Ну, хотілося б вчити, тому що в Бессарабії цей інструмент був, і дідусі, бабусі його пам'ятають, а молодь не пам'ятає взагалі, не знає, що, що це за інструмент, і всі питають, як це називається, як на ньому, на ньому грати і все таке. Цей інструмент е, зроблений з іскусственних матеріалів, тому що вони більш довговічні. Це просто накидка, вона знімається. Це називається гайдуніца. Це гайдуніца. Ми, ми на неї граємо, а це тулум.
Клас! А як називається ця?
Ця мелодія називається реченіца. Вона з краю, який більш близький до бесарабських болгар. Музика для мене це все, тому що В даний момент тяжкий час, якщо не слухати музику, мозок перевантажується з усіма подіями в Україні. Треба послухати, пограти. Мене музика розслабляє. Ця гайдуніця з родопської гайди. Родопська гайда називається каба. Каба з турського означає е, товстий. Вона має другий звук, також е, тулум. Він більший, цей мішок більший, він такий здоровенний, громоздкий. Зараз зіграю родопську музику.
Що потрібно?
Я хочу показати ще один інструмент.
А ще о!
Ще один болгарський народний інструмент, також є у різних національностях.
Ага.
Він називається кавал. Складається з трьох частин, вони розборні. Цей інструмент був доволі популярний у вівчарів. Музика взагалі важлива. Так, так само, як знати не тільки одну мову, а знати різні мови. У мене двоє дітей, хлопчик та дівчинка. Хлопчику дев'ять років, він навчається в музикальній школі по класу фортепіано. Донька у мене грає на сопілці. Потім я дуже хочу, щоб вона грала на гайді, тому що сопілка і гайда, ну, схожі по аплікатурі.